У Бердичеві підійшла до завершення п'ята щорічна акція «Подаруй дитині посмішку», організатором якої традиційно виступили молодіжні громадські організації «Фенікс» та «Воскресіння». «Подаруй дитині посмішку дві тисячі десять» мала свої особливості. Якщо минулих років волонтери збирали і презентували дітям з особливими потребами та дітям-сиротам книжки і іграшки, то цьогоріч акція складалася з кількох етапів. У п'ятій школі «Фенікси» влаштували фестиваль аніматорів-волонтерів «Кольорова країна». З ігровою програмою вони завітали до підопічних дитячого реабілітаційного центру «Промінчик». Окрім того, волонтери спробували привернути увагу небайдужих до групи вихованців шістнадцятого дитсадка. Закладу був необхідний комп'ютер та програмне забезпечення, що мали допомогти у вирішенні проблем дітлахів з вродженими вадами зору.
На минулому тижні завідувача даного садочку зателефонувала і сказала, що е, зголосилася одна організація е, придбати даний комп'ютер. І я гадаю, що це чудово, і я радію цьому. Е, і сьогодні в Соколятку ми, ми проводили перед-, передачу іграшок та книжок, які цьогоріч збирали. Е, в цьому році до акції долучилися циркова студія «Жанр», торгова марка «Шоколенд», е, загальноосвітні школи номер десять, які, до речі, є активними е, збирачами іграшок, е, школа номер п'ять, спілка молоді заводу «Прогрес», ну і також соціальне підприємство «Імперія свята». Всі, всі вони активно брали участь і хочеться подякувати за допомогу і свідомість громади міста.
Фінішувала акція на природі серед пташиного співу та дитячого галасу. Принцеса, два клоуни, а з ними ціла купа подарунків, прибули до оздоровчого табору «Соколятко». Нині там відпочивають учні школи-інтернату, що у Гришківцях. Для них фенікси підготували нову розважальну ігрову програму.
Мені було дуже приємно брати участь у сьогоднішньому заході, адже я люблю дарити людям радість, добро. І дійсно, дивлячись на захопливі очі цих дітей, мені стає тепло на душі. Мене полинає їхня, їхня любов, їхня таке дружне, дружна підтримка, дружня атмосфера, яка тут з'єднала їх всіх. І, можливо, оцим своїм візитом ми подарували їм краплинку щастя цим дітям.
У Соколяткові ці діти постійно у русі, вожаті вихователі без діла їм посидіти не дають. Коли організовують щось самі, час від часу до них приїжджають мистецькі таланти Бердичева. Здається, розваг тут більш ніж достатньо, та встояти перед веселими й добрими клоунами важко. Що найбільш прийшлось дітлахам до душі, та усе. Ну, можливо, дещо більше за інші розваги сподобалось їм мистецтво боді-арту. Навряд чи вони знали, що саме так називається, коли на обличчі вимальовують різні квітки чи, наприклад, левині вуса, та задоволення від такого прикрашання своїх фізіономій отримали, здається, чимале.
В нашому таборі проводиться дуже багато свят, проводиться дуже багато заходів, в яких діти себе відчувають повноцінними дітьми, як не з інтернату, тому що в них немає підтримки, дітей нікого немає, крім нас. І ми дуже раді, що до нас приїжджають гості з Бердичева, з Житомирського району. І дуже приємно, що сьогодні приїхала така організація «Фенікс», яка Виз- визвала допомогу, яка дала нам руку підтримки для дітей, тому що діти цього потребують, діти цього потребують, дітям це потрібно, і діти дуже щасливі.